Сьогодні у нас огляд серіалу 1899 без спойлерів. На вулиці 1899 рік. Корабель з мігрантами прямує до Нью-Йорку, але пасажири мають зіткнутися із загадковими містичними подіями. Епізод 1. Корабель. Отримавши повідомлення з корабля, що зник безвісті, капітан приймає сміливе рішення і згодом робить неймовірне відкриття. Другий епізод Хлопчик. Капітана терзають спогади, що раптово сплили. Дивна людина йде за Морою до її каюти, де ховається хлопчик. Жук провокує трагедію на борту. Епізод 3. Туман. Маленьку дівчинку та інших пасажирів спіткає страшна доля. Олек випускає Лінь Ван із ящика. Одна інформація викликає у капітана недовіру до Морі. Четвертий епізод Сутичка. Кілька пасажирів та членів екіпажу замикають капітана, Олека, Жерома та Раміро та вирушають на пошуки хлопчика. Таємниця кристала розкривається. П'ятий епізод Поклик. На Мору накочують старі спогади, і вона робить несподіваний крок. Таємний звук змушує пасажирів викидуватися за борт. Мора дізнається щось нове про свого батька. Шостий епізод Піраміда. Туве прокидається від страшних спогадів та хоче, щоб хлопчик покинув борт. Деніел слідує за Морою та капітаном у дивне місце. Сьомий епізод Буря. Деніел звертається до Мори з незрозумілим проханням. Трагедія трапляється в той момент, коли Олег та Лінь Ван стоять за штурвалом. Також походження Еліота роз'яснюється. Восьмий епізод Ключ. Мора розповідає пасажирам неймовірну правду, після чого їх спогади перемішуються. Деніел змінює код, і Мора стикається з несподіваною реальністю. На такій ноті і закінчується перший сезон. Можливо, буде продовження, хоча офіційно це не підтверджено.